У НАТО вчора пролунала заява від особи, директора особистого офісу генсека Стіана Енсена про те, що Україна могла би поступитися Росії частиною території для того, щоб стати членом Альянсу. Ну, зрештою, після того, як українська влада заявила про те, що дуже дивною, м'яко кажучи, вважає таку позицію, в НАТО сказали про те, що підтримують територіальну цілісність України, так би мовити, от пішли від цього. Але е, такі заяви, вони ж лунають час від часу, і чи не здається вам, що за останній час їх стало більше?
Ні, мені нічого не здається. Я взагалі не розумію, навіщо ми розвиваємо цей наратив і шкодимо самим собі. Чи його треба обговорити? Однозначно так, але треба серйозно зміщувати емоційні акценти. Ми вже штовхнули нашу емоційну голку в бік зради. І, на жаль, це дуже така серйозна проблематика у нашому медійному площі. Сказав якийсь там енний чиновник свою якусь думку. Давайте нарешті будемо медійно правильними і дотримуватися гігієни. Коли це скаже Єнс Столтенберг, от тоді це буде позиція НАТО.
Угу.
Це не позиція НАТО як структури, як блоку, як організації. Це позиція чиновника, який має право на міркування. Чи такі думки можуть обговорюватися в їхніх середовищах, а чому ні? Ну, а чому ні? Війна на Європейському театрі воєнних дій не має аналогів у, у, у історії взагалі з часів Другої світової війни. Вони бояться, і вони на звичайному людському рівні проговорюють найрізноманітніші схеми. Ми чомусь ділимо людей на тих, які приймають рішення, вони мегараціональні і керуються тільки логікою, і на тих, які ці рішення не приймають, а обговорюють. Та насправді все гібридно, все переплетено. Немає такого поняття в об'єктивній реалії, як структура НАТО. Його не існує у природі. Це вияв нашої, це не, не так, винахід нашої уяви і наших соціальних систем, які ми як люди побудували. Тому не, направду не треба в такому емоційному контексті складати враження і розганяти його в нашому медійному просторі. І, на жаль, воно вже дуже тонально звучить, і це дуже шкодить на українській спільноті, що хтось там у нас уже вирішив зрадити. От буде умовно засідання якоїсь структури НАТО, там вироблять документ, оголосять позицію, от тоді це будемо експертувати серйозно. А наразі лише думка одного чиновника, яка не зовсім коректно піднята, а взагалі, на мій погляд, навіть шкідливо піднята у нашому медійному просторі.
Угу. Але дивіться, ця думка пролунала після того, як за кілька днів до цього міністр закордонних справ України пан Кулеба сказав про те, що важка політична осінь на країну чекає, тому що є бажання у деяких західних союзників, ну, власне, посадити Україну за стіл перемовин.
Не забуваємо, що противник наш діє і на тамтому полі. Він там діє, він майстер у частині розганяти найрізноманітніші інформаційно-психологічні операції, і там є його симпатики, та вони нікуди не поділися і не щезли зі своїх посад. Росіяни у частині працювати в темні, в темну майстри найвищого порядку, починаючи від шантажу, закінчуючи підкупом. А грошей на такі речі, а люди слабкі і жадібні, вони ніколи не шкодували. От вони і продовжують робити цю роботу. Росіянам критично потрібна передишка. Вони задихаються, вони рухаються до катастрофи, вони розуміють, що вони в пастці і вони не знають, як з неї вийти. І вони будуть пробувати це робити не раз, не два, не три, не чотири, не п'ять, а нескінченно. Бо в їхній філософії рано чи пізно колективний Захід не витримає їхнього тиску. А як буде у реальності, подивимося. І разом з тим пора е, виробляти ще раз, удруге за нашу розмову, дуже гострі теми ви зачепили, пора виробляти таку своєрідну товстошкірість нам, українцям, саме до отакого типу заяв.
Добре, а як реагувати, знову ж таки, у продовження цієї теми і позицій, да, і заяв на міжнародному рівні? Вчора з'явилася інформація, думаю, ви її бачили, про те, що а, саміт джі двадцять цього разу пройде без України, навіть відеозвернення президента Зеленського не буде. Ми пам'ятаємо, що на минулому джі двадцять якраз свої десять пунктів мирного плану президент Зеленський презентував на джі двадцять. Цього разу Україну не, пригл... не запросили, Зеленський там не виступатиме, а натомість кремлівський диктатор там буде. От як все це розцінювати?
Не знаю, не готовий дати вам чесну і експертну оцінку, як це розцінювати. Знову ж таки, противник шукає усі формули і можливості, щоб легалізовувати свою позицію. Він буде це робити. Чому не запрошений український президент, то даруйте не до моєї скромної персони. Це треба питання задавати фаховим дипломатам, а не мені.
Угу. Перейдемо до ситуації на фронті і до заяв, зокрема, поговоримо про безпілотники. Голова Мінцифри Федоров сказав про те, що в українській армії вже створено сімнадцять ударних рот Б П Л А. Сьогодні дрони стають все ефективнішими, і говорить він про те, що дрони вже ефективніші за артилерію на полі бою. І також Федоров виступає за створення окремого роду військ. Чи погоджуєтеся ви з тим, що дрони вже перевершують артилерію, і чи потрібно виводити Б П Л А в окремий род військ?
Те, що Б П Л А нам набирають неймовірно великих обертів, і це стає дуже серйозною ударною зброєю, і зараз в Україні випробовуються наймасованіші типи застосування саме цієї техніки, як з нашого боку, так і з боку противника, це однозначно так. Однак персонально, як воєнний фахівець, не претендуючи на істинність, не погоджуюся із точкою зору, що Б П Л А уже спроможні повноцінно замінити артилерію. Артилерія у цій війні показала себе як дієва і дуже серйозна зброя на дев'яносто п'ять відсотків і далі залишається ця війна війною артилерії. Тут мудріше казати, що це буде серйозне посилення до артилерії, а в якихось особливих специфічних завданнях вона може перевершити саму артилерію, бо ж розуміємо, що артилерія стріляє точно по навісній, їй потрібен деякий час для розгортання, це серйозне навчання особового складу, опанувати пілоток, який нескінченно змінює свій політ набагато легше і швидше, це і дешевше у тому у числі, але все ж таки це підсилюючий аспект, а не замінник.
Аналогів морським дронам, от розроб, які розробила Україна, їх у світі правда, що немає? І, власне, ми в цьому новаторі.
Неправда. Ні, неправда. Не, не можна так ставити акцент. І американці мають дуже серйозні безпілотні надводні і підводні системи, і шведи над цим питанням працюють, і британці над цим питанням працюють, і японці над цим питанням працюють. Єдине, що ми перші, хто комплексно застосував такого типу зброю і досягнув суттєвих результатів в реаліях живого бою, тобто справжньої війни. От в цій частині ми перші. Однак стверджувати, що ми єдині і неповторні, абсолютно некоректно.
Вчора президент Зеленський відвідав передові позиції на Мелітопольському напрямку, і одна із тем розмови була загроза від ударних російських безпілотників, ланцетів і розвідувальних орланів. І тут, власне, в Офісі президента заявили про те, що це загроза, яку зараз не маємо ігнорувати. Так от, власне, який механізм протидії ланцетам, в яких там близько двох десятків іноземних компонентів? Це санкції чи це якесь озброєння, яке сьогодні необхідне Україні для того, щоб боротися із російськими ланцетами?
Щоб боротися із ланцетами, то, направду, треба якнайбільше спарених кулеметних установок великого калібру. Дуже добре себе в цій частині, правда, це не кулемет, а повноцінна гарматна установка, показали установки «Гепард». Оцей бік треба дивитися, і, як на мій погляд, це вже не є аж таке надскладне питання. Просто е, важливо зрозуміти, в якій кількості, в який спосіб, на якому шасі е, е, саме Саме стрілецька зброя великих калібрів може упоратися із ними. Плюс радіоелектронна боротьба, там є система наведення, абсолютно усе, що є у системі наведення, вона має або оптичний, або тепловізійний, або радіосигнал. Але це усе рівно фізика вимірювання простору. А якщо є фізика вимірювання простору в одних апаратах, то однозначно є інша апаратура, котра може ставити перешкоди, задіювати шуми, як фізичні, так і, так і в інший механічний спосіб. Думаю, що усе в цьому напрямку також експертується належним чином. Єдине, що нас всіх турбує, і мене в тому числі, це швидкість. Ну, але на це питання можуть дати відповідь тільки ті люди, котрі офіційно цим займаються і обіймають е, посади. На жаль, це не мого рівня компетенції.